Лот mix brand по шторам чотириста п'ятдесят дві гривні за одиницю. Штори в лоті різні. Загальна вартість три тисячі шістсот двадцять гривень за штору. Показую перший варіант. Це блекаутні штори, чорні, вони йдуть на люверсах. Розміри даних штор сто тридцять п'ять на двісті сорок п'ять, повноцінні довгі штори в комплекті, в от такому пакуванні. Чорні штори йдуть, іде дві штори в наборі. Далі йдуть штори бордо. Штори бордо по одній штуці в упаковці, сто сорок на двісті сорок п'ять, з кутасами в наб-, в наборі. Дивіться, вони з, е, з середини вони прошиті. Це для різного типу приміщень. Також кріплення на люверсах. Далі показую, є ось такого типу штори, більш тонші, молочний з зеленим у поєднанні. Розмір таких штор сто сорок на двісті сорок п'ять. Також класна моделька, тому нагадую, по чотириста п'ятдесят дві гривні за одиницю. Для замовлення, будь ласка, звертайтеся до наших менеджерів, залишаю контакти у описі під даним відео.